Всім привіт, дорогі друзі! Тижневий огляд ринку. Почнемо з того, що у нас є е, по ліву сторону зняття фракталу у discount значеннях нашого торгового діапазону. І ми бачимо, що у нас є е, логічна так звана точка А і точка Б. Е, зліва ми бачимо, що після зняття фракталу у нас є точка А в якості цього rejection блоку і точка Б в якості цього фракталу. Зараз ми бачимо, у нас залишилось кілька днів до закриття нашого місяця. Ми бачимо, що у нас він закривається по ведмежі. Таким чином, ми можемо стверджувати, що в наступному місяці ми з вами можемо протестувати дану зону rejection блоку і потім дійти до нашого з вами фракталу. На тижневому таймфреймі графік є трохи важчий, оскільки ми бачимо, що ми приходимо у зону дискаунту, так само знімаємо фрактал, отримуємо кілька реджекшенів, отримуємо кілька реджекшенів, отримуємо реакцію від нього, але все рівно рух ціни в нас є достатньо компресійним. Ми бачимо, що у нас як немає реакції на вихід вище, так і немає реакції на вихід нижче. Тут ми саме опираємося в даний S N R, і також від цього S N R ми отримуємо реакцію зі сторони продавців. Тому графік є достатньо важким. Але, але в мене є відкрита позиція, яку я відкривав ще на минулому тижні, з логікою того, що у нас є фактично зняття фракталу, як я вже казав, у discount значеннях нашого діапазону. У нас є формування зони найбільш проторгованого об'єму, у нас залишилася компресія, але вона ніяк мене не смущає, оскільки багато реверсів образуються саме з компресійними рухами. Також у нас є тут ще так званий inducement, який ми з вами могли сьогодні зранку прийти і протестувати достатньо імпульсивно, оскільки у нас тут також є компресія. Але з минулого тижня тримаю, тримаю таку позицію з логікою того, що у нас є денний торговий діапазон, у нас є формування Fair Value Gap в якості показника того, що у нас присутній попит або дисбаланс зі сторони покупців. У нас також присутня зона, як я вже казав, найбільш проторгованого об'єму. І е, відкривалася позиція попросту е, ліміткою по верхній, верхньому кордону Fair Value Gap з таргетом на зняття цієї компресії і фракталом, і фракталом в discount значеннях. Ця позиція продовжує триматися, хоча там вже ну, достатньо багато накапало мені свопа. Своп — це комісія. Достатньо багато накапало мені свопа, але продовжую її утримувати. Закладував нуль п'ять ризику на цю позицію, тому подивимося, що з цього вийде. Також в мене є відкрита позиція по, по фунту. Ця позиція отримується від також прошлого тижня і буде утримуватися або до стопа, або до таргетів. Тут логіка подібна до логіки євро, оскільки в нас також є торговий діапазон, і в цьому торговому діапазоні ми приходимо в зону нуль п'ять, бачимо, що у нас є багато свіпів. Євро, фунт, точніше, так любить робити. Але і також ми бачимо, що у нас присутній також тут е, свого роду rejection, хоча він і не знімав ніяку ліквідність, так, але він також е, символізує так звану зону попиту. І тому позиція відкривалася таргетом на зняття е, також цієї, цієї компресії з приходом до discount значень цього торгового діапазону. Е, я також не виключаю того, що у нас ціна е, буде продовжувати рух у даному свого роду денному order flow, який ми можемо побачити. Так? У нас фактично ціна опирається в найближчу зону супротиву і продовжує низхідний рух. Але з моєї точки зору, маючи цей торговий діапазон, маючи оці свіпи різного роду, маючи також тут rejection блок, маючи от тут формування rejection блоку при свіпі inducement і маючи ще при цьому таке достатньо вагоме відкриття, відкриття гепом тижня, я більш склонний до того, щоб дивитися лонги. Якщо буде перелой, добре, в мене також на цю позицію закладено нуль п'ять ризику, але б не хотілося бачити досягнення наших таргетів з вами з оцих позицій, так? Ем, тому що так буває достатньо рідко. Зазвичай ми або приходимо на повторний тест нашої зони інтересу, і потім вже скатуємося до більш глобальних таргетів. А коли ми скатуємося дуже повільно, це буває дуже-дуже рідко.
Добре, добре, що в мене є ще для вас сказати? Я подивився, що було на графіку раніше, бо даний графік мене трохи смущає, оскільки він є не зовсім зрозумілим, так, ну, ви самі бачите рух ціни, в нас є ціна закривається по ведмежі, по бичі, по ведмежі, по бичі, по ведмежі, і зараз ціна там намагається вийти по бичі, але <laughs> я не знаю, може вона знову упреться в цю зону інтересу і продовжить низхідний рух. Я подивився, що було у нас на першому строку Трампа, зробив трохи бектестів, це був сімнадцятий рік, зараз я вам покажу. І можемо подивитися якраз таки дуже подібну ситуацію, оскільки у нас на початку приходу Трампа було Трамп-ралі, так, ось він прийшов у десь, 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 десь тут він у сімнадцятому році прийшов, у нас було Трамп-ралі, були очікування, потім у нас відбувся свіп ліквідності тут по фунту, і почався низхідний рух. По євро тут краще видно навіть, ми можемо побачити зараз. По євро тут також краще видно, що у нас почався висхідний рух, потім він закінчився, і ми бачимо, що у нас утворюється компресійне таке компресійний рух, який закінчується розподіленням, так, і падінням е, євро до долара. І потім у нас так само ми бачимо, що у нас кожен тиждень е, в нас відбувається е, бича свічка, медвежа свічка, медвежа, бича, медвежа. Ну, дуже тяжкий графік, можна так сказати, тому в такі періоди, можливо, і вартує переключитися на інтердей торгівлю. Ось, це те, що було у нас по валюті. По металам. По металам я зараз не можу вам нічого сказати, оскільки такі рухи насправді не люблю торгувати. Також багато хлопців торгують їх у форматі, і дівчат також в форматі інтердею, але це також треба бактестити, я цього ще не робив. Для мене метали лонговий актив, його шортити заборонено, для мене суб'єктивно. Ось, а лонгувати також треба розуміти звідки, так? Тому це треба робити бектести, і ми повинні розуміти, що тенденція на ринку металів дуже швидко змінюється, тому бектести умовно якогось п'ятнадцятого-шістнадцятого року вони не будуть актуальні. Так, треба робити бектести нещодавні, там двадцять третій, двадцять четвертий, двадцять п'ятий рік. Ось, тому так от, по сріблу так само, у мене немає поки що ніяких ідей. Лонг там вже, вже коли будуть ідеї, я вам скажу. По е, даксу. По даксу також дуже цікава ситуація. Ми бачимо, що у нас фактично є е, зони попиту. Ми бачимо, що у нас є нуль п'ять, ми, тут у нас ще зліва є заповнення fulfill е, fair value gap тижневого. Ми бачимо, що ми закриваємося rejection. Е, бачимо, що утворюємо fair value gap, закриваємося rejection, але все рівно е, в нас є також е, проблемна зона зверху, в яку ми з вами упираємось. Фактично, хотілося побачити, звісно, зняття цієї ліквідності в discount діапазоні. Фактично, позиції треба отримувати максимально також короткочасні по даксу, так, дивитися, бо глобально ми також можемо побачити, що ми з вами стоїмо вже скільки? Вже шість місяців, так, у такому боковому русі. Логічним таргетом, звісно, буде при тому, якщо ми не витримуємо цей рівень, то логічно було б прийти нижче, наприклад, сюди, так, на двадцять, двадцять три, десь так, але не дає гарантії того, що ми, наприклад, з вами зараз закриємося тут ще одним rejection ом, і потім вже наступного місяця ми підемо вище. Так, це все-таки також впливає дуже багато фундаменталу, так, в економічний фон на ситуацію. По крипті. По крипті всі бачили, мене кілька тижнів не було, всі бачили, що у нас відбулося. Так само дуже тяжко зараз її торгувати. Якщо ви торгуєте на власному депозиті, я раджу утриматися від яких-небудь позицій або розглядати позиції виключно в рамках intraday, короткі позиції з локальними таргетами. Ну, зараз у мене як таких ідей немає, що по бітку, що по ефіру. У нас було агресивне зняття, у нас був flash crash на Binance, в нас є зараз також сама компресія і заход у зону. Ось, тому так. Добре, це був тижневий огляд ринку. Всім бажаю здоров'я, всім бажаю гарного профітного тижня і па-па.